Замість уроків англійської просування проросійських наративів. Мама одного зі школярів опублікувала допис, в якому запідозрила педагога в антиукраїнській позиції.
Війна в Україні почалась через те, що українці 8 років бомбили русских в Донбасі. Це не глюк, це те, що чує мій син від вчительки на уроці у школі. На дворі 2025. Дніпро. Як вам це?
На момент підготовки нашого матеріалу допис зник зі сторінки дніпрянки, втім нам вдалося їй додзвонитися.
Я якраз хотів запитати, в чому саме проявлялася ця російська позиція?
Про те, що там було добре, про те, що Україна не права. Ну, тобто, ви ж розумієте, зараз от в чому складність? В тому, щоб знову мої слова не перекрутилися.
От тому ми вам і телефонуємо, аби ви сказали, як було.
А як було, от зараз, ви розумієте, спирається все, чи зводиться все до того, що діти щось не так почули, не так зрозуміли, і вчителька саме цього формулювання не говорила. А як я можу це опровергнути чи підтвердити, якщо мене на уроці не було?
За офіційним коментарем ми звернулися до адміністрації навчального закладу. Директорка підтвердила, що допис дійсно стосується їхнього ліцею. Проте не звинувачує педагога, каже, фактів недостатньо.
Зараз ми розбираємося. На даний момент факти не підтверджені поки що. Розмовляли з батьками, з дітьми, з вчителем. Але поки такі факти, які викладені в цьому пості, не підтверджуються.
У департаменті гуманітарної політики повідомили, що після появи публікації усі компетентні органи, зокрема поліція та СБУ, проінформовані. Ситуація перебуває під контролем, триває службове розслідування.